Для світового дебюту нового BMW третьої серії керівництво компанії обрало доволі оригінальну стратегію. Однак журналісти першого автомобільного винайшли нагоду познайомитися із шостим поколінням баварського бестселера на дорогах Іспанії. Про наші перші враження далі у програмі. Майже 40 років безперервного виробництва, 12 мільйонів екземплярів, які досі користуються попитом знавців на усіх континентах світу. Завдяки такому резюме, найновіший автомобіль марки BMW можна було щонайперше показувати відбірній грошовитій публіці. Проте керівництво баварського концерну одразу продемонструвало, що конформізм та традиційні маркетингові інструменти залишилися у минулому. Першою, як виявилося, доволі вдячною аудиторією нового BMW третьої серії стали робітники мегазаводу компанії у Мюнхені. Однак навіть на заводському подвір'ї справа не обійшлася без театральних ефектів. По-перше, перед кількома тисячами робітників проїхала кавалькада всіх моделей третьої серії. Звісно ж, її відкривала трійка найпершої генерації, вироблена у 1975 році. А після цього масштабного уроку корпоративної історії до сповнених гордістю та ентузіазмом підлеглих звернувся голова правління BMW AG доктор Норберт Райтхофер. Автомобіль третьої серії завжди був частиною нашої історії та нашого успіху.
Und der Dreier BMW ist ein wichtiger Teil unserer Erfolgsgeschichte.
У 1975 році саме тут, у Мюнхені, зійшов з конвеєра перший екземпляр трійки.
1975 lief hier in München der erste BMW Dreier vom Band.
Саме тому від сьогодні почесний тягар відповідальності за виховання вже шостого покоління BMW третьої серії нестимете ви.
Heute sind in unserem Stammwerk in München Sie für den Anlauf der sechsten Generation des BMW Dreiers sehr gut gerüstet und verantwortlich.
І я бачу, що ви гарно до цього підготувалися. А зараз, шановні колеги, надійшов час поглянути на новий символ заводу – новий BMW третьої серії власними очима.
Und jetzt wird es Zeit, liebe Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, das neue Werkslogo zu enthüllen und dass wir den neuen BMW Dreier live erleben.
Я абсолютно впевнений, що допоки за справу братиметься ваша команда, все буде на 100% відмінно.
Recht vielen Dank und ich bin mir absolut sicher, dass alles bei Ihnen hundertprozentig in guten Händen liegt.
За це я дуже вам вдячний.
Recht vielen Dank.
Перші екземпляри нового компактного седану BMW, які виїхали з цеху на широкий проспект між заводськими будівлями, поклали кінець тривалій боротьбі компанії за повну конфіденціальність інформації щодо зовнішнього вигляду шостої генерації трійки. Адже попри високий ступінь готовності проєкту автомобілі досі так і не засвітились на жодному міжнародному автосалоні. Тож ентузіазм робітників, які захоплено аплодували невеличкій колоні новесеньких седанів, можна зрозуміти. Адже перед ними народилося на білий світ дитя, яке буде приносити компанії левову частку прибутку. Це не перебільшення. Досі продажі автомобілів третьої серії складали більше третини від щорічного баварського пирога. Тож керівництво концерну навіть не намагалося приховувати великі сподівання.
Перший екземпляр нового покоління, яким, до речі, символічно став BMW 320d у версії Efficient Dynamics Edition, був буквально вкритий підписами усіх, хто доклав руку до розробки та виробництва третьої серії. Зрозуміло, що останнім свій автограф залишив на капоті седана саме доктор Райтхофер, давши таким чином черговому представнику третьої серії путівку в успішне ринкове життя. Однак бурхливих оплесків навіть 9 тисяч пар робочих рук замало для ефектного виходу нового автомобіля на світовий подіум. Тому наступним кроком BMW стало запрошення на перше побачення із автомобілем третьої серії представників засобів масової інформації. Цього разу місцем зустрічі стало не подвір'я заводу, а колоритні заміські доріжки на південному сході Іспанії. Відома сонячним кліматом та золотавими пляжами Каталонія цього разу несподівано зустріла журналістів добрячим дощем. Але замість того, щоб нарікати на опади, колеги щиро зраділи нагоді хоча б на швидкоруч випробувати новий задньоприводний автомобіль на мокрому асфальті гоночного треку. Зваживши на шалений ентузіазм, небесна канцелярія незабаром припинила зливу. І ми отримали можливість роздивитись новий BMW третьої серії у всій його характерній красі. Попри те, що новий баварський автомобіль став трохи більшим за свого попередника, він зберіг відшліфований за тривалі часи фірмовий баланс елегантних та спортивних рис. Адже профіль автомобіля, як і раніше, визначає впізнаване сполучення довгого капоту, великої колісної бази з дуже коротким переднім звісом та зміщеного назад пасажирського салону. Стрімкий силует підкреслює збільшена ширина кузова та колія, яка стала ширшою майже на 4 см попереду та на 5 позаду. Однак найбільш емоційною частиною екстер'єру нової трійки стала доволі агресивно оформлена передня частина автомобіля. Ніздрі, закуті в масивні хромовані колодязі, витягнулися вшир і стали вертикальними. Підсилює враження і форма чорних решіток усередині, завдяки їм навіть з'являється оптична ілюзія зворотнього нахилу передка. Хижі очі передніх фар з подвійними зеницями, які підсвічуються ксеноном та світлодіодними віями, тепер сполучаються з решіткою радіатора без аніяких перемичок. У поєднанні з формою вентиляційного отвору у бампері, який тепер більше нагадує стиснені губи, аніж дурнувато роззявлену пащу, образ шостої генерації нової трійки виявився дуже характерним і лаконічним. Однак це вже не розкута агресія колишніх баварських акул, а швидше декларація абсолютної впевненості у власному потенціалі. Нова зовнішність BMW третьої серії, вочевидь, створювалася не стільки з огляду на риси попередників, скільки виходячи з уяви дизайнерів компанії про автомобілі майбутнього.
Характерний вигляд елементів передньої частини, вигнута лінія кришки моторного відсіку та в цілому силует нової трійки дуже подібні до рис, притаманних концептуальному бензоелектричному гібриду BMW i8. Хоча фірмовий вигин Хофмайстера на задній стійці, яку на i8 розрізали скляним аеродинамічним потоком, трійка таки зберегла. На диво подібними до футуристичних рішень концепту виявились і елементи інтер'єру нового BMW 3 серії. Звичайно, сидіння ковші, прозора стеля та дверцята з полікарбонату чи рідкокристалічна 3D-панель замість щитка приборів – це найкраще рішення для масового авто з точки зору інженерів-технологів. Однак форми підкреслено простої передньої панелі та асиметричної центральної консолі концепт-кару салон трійки цитує дуже детально. І, до речі, частина приборів серійного авто виготовлена саме за рідкокристалічною технологією Black Panel. А у центрі торпедо третьої серії знайшлося місце для великого, тонкого та яскравого інформаційного дисплея системи iDrive, якому колеги-журналісти одразу дали прізвисько «пів айпеда». Завдяки додатковим 93 мм у довжину, половина яких пішла на збільшення бази нового BMW 3 серії та нової конструкції спинок передніх сидінь, простір для задніх пасажирів збільшився аж на 15 см. Однак відомо, що святе місце пустим не буває. У списку додаткового обладнання для нової третьої серії одразу з'явились аксесуари, які допоможуть заповнити звільнений простір різними дорожніми атрибутами: довідниками, картами, бляшанками з напоями і тому подібним дріб'язком. Ще пару літрових пляшок можна прилаштувати у кишенях дверей, а перед селектором КПП на центральній консолі з'явився утримувач для двох склянок. Однак захаращувати різноманітним непотребом салон не обов'язково. Порівняно з попередньою версією, багажний відсік автомобіля шостого покоління збільшився на 20 літрів. План виходу нового седана BMW у люди трохи нагадує якусь маркетингову гру у магію чисел. Зверніть увагу, новий автомобіль третьої серії буде запропонований потенційним клієнтам у трьох стилістичних пакетах з трьома силовими агрегатами. Однак далі система дає збій. По-перше, у цінниках будуть передбачені лише два варіанти трансмісії – шестиступенева механіка та майже неймовірний за вимірами класу восьмиступеневий автомат. По-друге, вже навесні 2012-го до трьох наявних моторів приєднається четвертий. У будь-якому випадку на момент виходу BMW 3 серії у продаж лінійка двигунів буде представлена лише трьома варіантами. Стартова пропозиція – чотирициліндровий дизель потужністю 184 кінських сили з крутним моментом у 380 ньютон-метрів. Завдяки використанню технології BMW Twin Power Turbo та системи безпосереднього впорскування палива під тиском у 2000 бар, седан з таким мотором розганяється до 100 км за годину за 7,5 секунд.
Ще більше вражають витрати палива. У змішаному циклі автомобіль з механічною коробкою передач спалює 4,5 літри дизельного пального на 100 кілометрів, а варіант з автоматом навіть трохи менше – 4,4 літра.
With the new BMW 328i, we are using a four-cylinder engine, which is equipped with a twin turbocharger technology, which has a big advantage in fuel economy and an additional amount of dynamics.
На новому BMW 328 встановлено чотирьохциліндровий мотор з використанням технології Twin Turbo. Вона дає великий виграш у витратах на паливо, однак сприяє високій потужності та динаміці.
And so we think it's a big step forward to bring efficient dynamics to the next level. So we think with the four-cylinder package, we give the customer an advantage in dynamics and a big step forward in fuel efficiency.
На нашу думку, цей варіант піднімає філософію Efficient Dynamics на новий рівень, адже він ефективніший за атмосферні шестициліндрові мотори.
So this is the better package than the six-cylinder natural aspirated engine for this car.
Автомобіль з новим дволітровим бензиновим агрегатом отримав індекс 328 з вагомих причин. Справа у тім, що турбіна Twin Scroll та система впорскування палива High Precision Injection дозволяють знімати з його чотирьох циліндрів аж 245 кінських сил та 350 ньютонів крутного моменту. До того ж діапазон, у якому новий мотор демонструє найвищий тонус, дуже широкий. Завдяки цьому новий 328 сягає позначки у 100 км за годину лише за 5,9 секунди. Апетит в нього, звичайно, не дизельний, однак серйозно сприймати цифри, які видає бортовий комп'ютер, все одно складно – 6,5 літрів на сотню у змішаному циклі – реальний показник для врівноваженого водія. Свого часу перші автомобілі третьої серії могли запропонувати покупцям лише чотирициліндрові мотори. Однак восени 1977 року на автосалоні у Франкфурті презентували автомобіль з потужною рядною шісткою. Саме такий варіант буде найпотужнішим і в новітній лінійці. Прихильникам бренду цей трилітровий бензиновий агрегат вже добре відомий. З його шести циліндрів баварські інженери знімають аж 306 коней, а ломовий крутний момент у 400 номів досяжний у діапазоні від 1200 до 5000 обертів. І хоча у ривку до 100 км на годину він випереджає свого чотирициліндрового турбоколегу лише на 4 десятки, шестициліндровий варіант завжди залишиться улюбленцем для шанувальників зі стажем.
For me, is BMW the best identification because the Prince of Bavaria driving a Bavarian motorwork company is the best, and I think for me, it's the best company because it's a very sporty company, and that's fixed for me.
Для мене BMW щось на кшталт особистої характеристики. Адже це природньо, що принц Баварії прихильний до продукції баварського виробника. Крім того, автомобілі BMW дуже спортивні і тому надзвичайно пасують мені.
I'm working since a long time for BMW. I was a race driver till about 13 years ago as a works driver.
Я давно співпрацюю з BMW як гонщик і багато років брав участь у змаганнях, здебільшого в гонках DTM та серії STW на BMW третьої серії.
And most of the end of it, I was driving the DTM and the STW. It was the BMW 3 Series. So I became a brand ambassador for about 13 years ago.
А протягом останніх 13 років я працюю послом бренду, показуючи людям, на що здатні ці авто.
And that's my job, to be as a brand ambassador,
Особливо на гоночному треку, як зараз.
To show the people what you can do with the car, especially on the racetrack is now here.
Насправді ж я просто розділяю з друзями та колегами власний інтерес та захоплення автомобілями BMW.
And then, of course, all my friends and colleagues to get them interested to buy a BMW.
Динаміка та задоволення від керування завжди були фірмовими рисами автомобілів BMW. Зрозуміло, що у процесі розробки нового седана третьої серії інженери просто не мали права поступитися жодним з цих еталонів. Не дивно, що автомобіль шостої генерації ані на йоту